Добрий ранок, діти, прийшла зима, лежить сніжок, закуталась в кожушок, Йдемо хоч ще жулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз на санках покатались, два сніжками покидались, три стаєм на ковзани і вперед туди-сюди. А чотири ліпим бабу снігову велику саму. П'ять зробили ян натомились, пішли спадки. Діти, сьогодні ми будемо ліпити засніжену гілочку ялини. Ну, розпочнімо. Добрий день, дітки. До нас завітала гостя. Я завжди, в усякі дні все стою в однім вбранні і свитинку цю, що маю, Взимку й влітку не скидаю. Так, це ялинка, як ми ласкаво назвемо її. Правильно, ялинонька. Яка ялинка? Молодці, зелена, колюча, струнка. На ялинці є листочки. Чим укриті ялинкові гілочки? Так вони вкриті голочками. Які голочки на ялинці? Правильно, вони гострі, колючі, зелені, стовбур якого кольору в ялинки? Молодці, коричневого. Послухайте про випадок, що стався у лісі. У лісі на галявині ялинонька стояла, всі хвабила до себе, всім око милувала, прийшли у ліс хлоп'ята, ялиночку хвалили. Коли прощались з нею, по гілці відломили, а потім милувались ялинкою дівчатка, і теж по добрій гілці сяли собі на згадку. Прибіг сіренький зайчик, від жалю ледь не плаче, була така красуня, тепер лише теркачик. Діти, чи добре вчинили хлопчики та дівчатка з ялинкою? Вихована людина не ламає гілок дерев і кущів, не залишає після себе сміття в лісі. Тоді дерева матимуть гарний настрій. Пропоную вам зліпити гілочки для ялинки, щоб повернути їй гарний настрій. Їх голочки мають бути яскраво зеленого кольору, а гілочки теплого коричневого кольору. Прикрасимо їх снігом. Для роботи нам знадобиться картон, пластилін. Білий, зелений, коричневий, дощечка, стека, серветка. Починаємо працювати. Відшіпуємо великий шматочок коричневого пластиліну, прокачуємо між довуйками і отримуємо гілочку, викладаємо і притискаємо. Відриваємо ми шматочки. Так само скручуємо тоненькі юлочки. Тепер від зеленого пластиліну відчіпуємо маленькі шматочки, скочуємо кільки, прикладаємо до основи. надавлюємо і вказівним пальчиком протягуємо вздовж гілочки. Так само робимо і на інших єличках. Тепер за допомогою стеки промальовуємо вулички. Від білого пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки. Скочуємо в кульки, накладаємо і притискаємо. Наша гілочка готова. Тепер пропоную вам виготовити свої гілочки. Фотографуйте з ними і надсилайте фото ваших робіт. Ялиночка дякує вам за допомогу. У неї знову гарний настрій. А наше заняття закінчилося. До побачення. Діти, а на цьому наше заняття закінчилось. Ви всі були молодці і гарно старалися, а на цьому до побачення. Чекаю на ваші роботи.